Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Ви, байстрюки, кати осатанілі, запам'ятайте, виродки ви те, народ мій є, в його горячих жилах Бандери кров пульсує, аж гуде.
Смерть або воля, в карпатських лісах, З нами наш тризуб і наш рідний стяг, Наш батько Бандера, ми вірні сини, За волю і правду боролись і ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, Хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, Та не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаймо героїв, Вкраїну любім, і славу Бандери навік збережім. Слава нашому Бандері і всім воякам, Хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, Та не згасне його слава і в наших серцях. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, Та не згасне його слава і в наших серцях.
Степан Бандера – це герой ХХ століття, людина-легенда у літописі історії України. Настав час піднести його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать.
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу став ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в огні, і гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Слава Україні! Героям слава!
Бандері і бандерівцям, всім нескореним патріотам українцям з Богом! Слава! Дай Боже, щоб скоріше була справжня українська держава!